Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Інформаційний випуск каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. І сьогодні говоримо про врожай із директором департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Сергієм Коренюком. Я вас вітаю в нашій студії. Ну і перше запитання з інф- з інформаційної частини починаємо. А на якому етапі сьогодні жнивна кампанія і, власне, скільки вже зібрали врожаю?
Якщо можна так сказати, то жнивна кампанія вже крокує по Кіровоградській області. На сьогоднішній день вже майже шістнадцять відсотків зібрано площ озимого ячменю. Якщо в цілому говорити, то це практично шість відсотків всього збіжжя, те, що необхідно зібрати. Станом на сьогодні, заходячи наперед, можу сказати, що ми ще розраховуємо на досить пристойний врожай.
А прогнози, власне, які? На який пристойний?
Досить пристойний. Я, я навмисно не хочу нічого говорити про розмір цього пристою, бо робити прогноз – це досить невдячна справа. І розуміємо, що зерно те зерно, що в коморі, а не те, що ще на полі. Після сюрпризів, які нам додав травень місяць, розуміємо, що по деяких районах в два, а то й в три рази перевищували місячну норму опади, досить вологий місяць, тому і гідрометцентр нам прогнозує, що червень теж буде і холодний, і дощовий, тому давайте дочекаємо завершення жнив, і тоді, гарантую, у вашій студії одна із перших прозвучить загальна цифра зібраного збіжжя по області в дві тисячі чотирнадцятому році.
Чудово. Про збут же можемо говорити, які планують ринки збуту вже сьогодні аграрії Кіровоградщини і чим відрізнятиметься, відрізнятимуться напрямки збуту кіровоградського, кіровоградської аграрної, аграрної продукції, власне?
Ну, я думаю, що в цьому році величезних таких коливань не відбудеться на ринку збуту, якщо ми з вами маємо на увазі Російську Федерацію або відносини з Росією на сьогоднішній день, то можу єдине сказати, що із тої продукції, що ми імпортували в минулому році, в дві тисячі тринадцятому, всього по області до Російської Федерації надходило лише дванадцять відсотків. Лише дванадцять відсотків, в той час, коли до країн Євросоюзу йшло майже двадцять два відсотки. Тому говорить, що на Росія на нас якимось чином повпливає або кардинальна зміна наші ринки збуту, то це не так.
Мгм. А скільки цього року ну, збираються люди відправляти зерна до Росії, зокрема? Які є попередні домовленості і угоди вже?
Попередніх домовленостей і угод на рівні обласної державної адміністрації у нас ще нема ніяких, ми їх не фіксуємо. На сьогоднішній день є попередні угоди з аграрним фондом, є попередні угоди з державною зерновою компанією. Те, що я можу казати, що на сьогоднішній день існує вже іноземних поставок, у нас ще не зафіксовано жодного.
Угу. А, ну, це мається на увазі те, яке сьогодні продають, а яке продаватимуть ось вже незабаром?
Я саме про незабаром казав, саме про незабаром казав.
Про це. Угу.
Аграрний фонд і зернова продовольча компанія – це форвардний контракт. Тобто контракт на поставку цьогорічного врожаю, те, що ще має бути зібрано.
А Євросоюз теж не активен на землях кіровоградських, щодо кіровоградських аграріїв?
В минулому або в попередні роки, я ж казав, двадцять два відсотки, але думаю, що цю мережу будемо розширювати.
Було, так. А цього року ще немає теж відомостей?
Ще немає.
Ну, а як ви, як ви гадаєте, на вашу думку, наскільки складно кіровоградським аграріям перелаштуватися буде саме на європейські стандарти?
Ну, це стосується не лише кіровоградських аграріїв, це стосується в цілому аграрного бізнесу на Україні, то що на сьогоднішній день є ще ряд труднощів або ряд перепон, які треба нам разом всім здолати.
Повною мірою?
Зараз якраз департамент за дорученням обласної державної адміністрації, департамент аналізує цю проблематику. Найближчим часом буде поданий звіт до обласної державної адміністрації. Я думаю, що ми з вами зможемо присвятити окрему передачу саме цій проблематиці.
Ну, а все ж таки, попередньо, що може бути на шляху а, до європейських ринків, на шляху наших аграріїв? Які перепони?
На шляху до європейських ринків, на шляху наших аграріїв, єдине що це приведення у відповідність до європейських технічних стандартів. Ну, у них не технічні стандарти в Європі, от, а технічний регламент.
Приведення наших стандартів до європейських регламентів.
А яким чином це відбуватиметься і що це за процес?
Та, це не відбуватиметься на рівні Кіровоградської області, це загальнодержавний процес, загальнодержавна трансформація, яка потребує прийняття певних законодавчих актів.
Добре, а щодо цьогорічної кампанії, яка вже стартувала, як ви гадаєте, наскільки успішною можна її в цілому назвати і в плані а, врожаю, і в плані збуту, наскільки все буде чисто, прозоро і достойно?
Буде досить важко не через те, що не підготовились, чи не, не через те, що погано готувались. Підготовились досить пристойно, підготовились якісно. Жнивна кампанія за погодно-кліматичними умовами, не дивлячись те, що я казав, що в травні величезні опади у нас були, розпочалась на два дні раніше, ніж минулого року. Дозріли хліба, дозрів озимий ячмінь. Підведемо підсумки по завершенню.
Я вам дякую за інформацію. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Сергій Коренюк. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.